Робот-косарка та рожева квітка. Олена Скуловатова. Одного разу татусь зайшов до хати з великою картонною коробкою. «Що там? Що там?» – вигукували діти, в нетерплячці смикаючи його за руки. Татусь узяв ножиці й заходився розпаковувати посилку. Всередині був незрозумілий блискучий предмет овальної форми. «Це робот-косарка», – гордо повідомив татусь. «А що він вміє?» – серйозно спитала середня донечка. «Він замість мене коситиме газон, а я тим часом зможу гратися з моїми дівчатками». Так робот-косарка оселився в саду. Кожного дня він виїжджав зі своєї хатинки, виспівуючи «Чік-чук, чік-чук», і поступово скошував всю підрослу травичку. Від чого газон ставав все густішим і густішим. Дівчатка радісно бігали довкола, перестрибували, тікали, ховалися, уявляючи, що він з ними грається. Того ранку робот-косарка, як завжди, виїхав на роботу. Він тихенько гудів та чиркав своїми лезами, зістригаючи свіжу поросль, коли раптом помітив щось яскраве. Робот-косарка завмер, споглядаючи неочікувану красу. Вона росла на тонкій стеблинці й увінчувалася кількома рядами ніжно-рожевих пелюсток. І він вирішив змінити траєкторію і залишити квітку. Всю ніч робот-косарка думав про квітку. А щойно вийшло сонечко, попри програму, поїхав просто в те місце, де зустрів її вчора, й остовпів від захвату. Вона була така свіжа, така прекрасна, розквітла та розпушена, погойдувалася на легкому вітерці та виблискувала краплинками роси на ніжних пелюстках. Робот-косарка старанно обстриг травичку довкола, а квітку залишив. Виконуючи звичну роботу, постійно думав про квітку та час від часу змінював маршрут, щоб ще і ще раз проїхати повз рожеву красуню. На третій день, виспівуючи свою веселу пісеньку, робот-косарка поспішав до квітки, але не зміг її впізнати. Яскраві пелюстки згорнулися й зів'яли. Нещасний нічого не зміг вдіяти, лише з сумом дивився та гудів моторчиком.
Минув рік. Робот-косарка кожного дня старанно стриг газон і часом згадував про чудову квітку, яка полонила його моторчик. І от одного дня він помітив яскраво рожеву пляму. Спантеличений наблизився і зрозумів, що серед газону утворилася ціла галявинка з рожевих квіточок. Зачарований робот-косарка не міг відірватися від цієї краси. «Татку, татку, дивися, лобот зламався, що з ним?» – запитала найменша доня. Схоже, програма зависла. Треба його перезавантажити. А може, він милується квітками? Такі гарні! І коли вони вилосли? Робот не живий, доню, це просто механізм. А може, ти не будеш його перезавантажувати? Чому? Нехай ця краса тлосечки побуде. Будь ласка, найменша доня прохально склала рученята. Добре, тоді втікай. Я страховидло, яке їсть маленьких пухкеньких дівчаток. Татусь побіг за донею, залишивши щасливого робота-косарку милуватися найпрекраснішими у світі квітами.